Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. До Каракасу прибув російський військово-транспортний літак, який, як правило, використовується Кремлем для перевезення найманців і військово-технічного обладнання, яке потрібно дружнім до Москви режиму. Прибуття літака до Венесуели збіглося із появою повідомлень, згідно із якими президент Венесуели Ніколас Мадуро звернувся до керівників Росії, Китайської Народної Республіки та Ірану із проханням про військову підтримку у зв'язку із ймовірним конфліктом із Сполученими Штатами. Раніше вже з'являлося повідомлення про те, що у Білому домі ухвалили рішення про повалення режиму Мадуро, який неодноразово сфальсифіковував президентські вибори, щоб залишатися при владі. Однак, принаймні, президент Дональд Трамп і державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо спростовували цю інформацію американських медіа. Однак Мадуро, звичайно, наляканий можливою американською інтервенцією і крахом власного режиму. А у Москві хотіли б, щоб така американська інтервенція відбулася. Адже якщо Дональд Трамп буде змушений займатися невеличкою війною у Венесуелі, яка може розтягтися на тижні, а то й місяці протистояння між американською та венесуельською армією, звичайно, у випадку, якщо венесуельська армія отримає ефективну зброю від Росії, Китаю і Ірану, тоді президенту Сполучених Штатів буде не до російсько-української війни і не до економічних санкцій проти Москви і Пекіну. А також у двох союзників є нова можливість продемонструвати слабкість Сполучених Штатів у тому регіоні, який є життєво важливим для північноамериканських держав. Адже від співробітництва із Венесуелою залежить і енергетична стабільність регіону, і можливість, принаймні у майбутньому, створити альтернативу нафтовим постачанням з Російської Федерації і країн Перської затоки. Хоча ніде правди, діти, після того, що режими Уго Чавеса і Ніколаса Мадура зробили з венесуельською нафтовою промисловістю, для її реального ефективного відновлення потрібні будуть роки, якщо не десятиріччя серйозних зусиль.
Зараз, втім, мова йде не про нафту, а насамперед про нову ймовірну війну у Латинській Америці, до якої завзято готуються як сам Ніколас Мадуро, так і його покровителі з Москви і Пекіну. І, як бачимо, у Росії вирішили не просто оголошувати протести у зв'язку із діями Сполучених Штатів біля венесуельських берегів. Так, прес-секретарка Російського міністерства закордонних справ Марія Захарова вже звинуватила американську адміністрацію в тому, що вона порушує міжнародне право під приводом боротьби з наркокартелями, але й допомогти Ніколасу Мадуро реальною військовою технікою, а можливо і надіслати до Каракаса повстанців з так званих приватних військових корпорацій, які будуть боротися із американськими військовими разом із своїми венесуельськими колегами. І тут, звісно, ми знову можемо говорити про те, що ескалація між двома найбільшими ядерними потугами сучасного світу посилюється і набуває нових форм. Якщо Сполучені Штати намагаються утриматися від безпосередньої участі у російсько-українській війні і роблять все можливе, щоб їх не звинувачували у такій безпосередній участі, так було і за адміністрації Барака Обами, так було і за адміністрації Джозефа Байдена, так відбувається і зараз під час повернення Дональда Трампа до Білого дому, то у Путіна абсолютно інші задачі. Він якраз хоче підкреслити свою присутність там, де є очевидні американські інтереси, і показати, як ці інтереси можуть ігноруватися і обходитися. Те, що військово-транспортний літак, який до того ж знаходиться під західними санкціями, демонстративно з'явився на аеродромі венесуельської столиці якраз тоді, коли стосунки між Вашингтоном і Каракасом, можна сказати, знаходяться на найнижчій точці, і американські посадовці звинувачують Ніколаса Мадуро у диктатурі і фактичному сприянню постачанню наркотиків до Сполучених Штатів. Демонстрація того, що Путін вважає себе геополітичним гравцем, здатним кинути виклик Дональду Трампу і перемогти у цьому протистоянні із американським президентом. Адже задача Путіна, як і задача Сі Цзіньпіна, продемонструвати усьому світові, що Америка за Трампа стала слабкою і нездатною на якісь серйозні відповіді. І що якщо якісь країни намагаються захищати свої інтереси, вони мають не розраховувати на підтримку і захист Америки, а думати, як їм домовитися із Росією і Китаєм. І якщо Москві вдасться захистити режим Ніколаса Мадуро І самі Сполучені Штати утримуються від якихось серйозних дій проти венесуельського президента на тлі можливого протистояння із Росією і Китаєм, це ще раз буде доказом того, наскільки обережною стали Сполучені Штати у період правління Дональда Трампа. Але не забуваємо, що цей американський президент готовий і до імпульсивних силових дій в ситуації, коли він відчуває, що те, що відбувається, загрожує його репутації. Згадаємо, скажімо, про американські удари по іранських ядерних об'єктах, які, хоча, можливо, і не зменшили можливість Ірану отримати ядерну зброю, так принаймні затримали процес перетворення ісламістської диктатури на ядерну державу, якщо не на роки, то хоча б на місяць. Згадаємо і те, що Дональд Трамп зараз говорить про можливість відновлення ядерних випробувань самими Сполученими Штатами, що переведе ескалацію між ядерними країнами світу на новий, нечуваний за останні десятиріччя рівень. І тому Трамп може прийняти виклик Путіна і Сі Цзіньпіна у Венесуелі, яка може стати ще однією ареною запеклої боротьби і війни між країнами, які намагаються сьогодні довести свою геополітичну вагу. І ми прекрасно розуміємо, що якщо Сполучені Штати не виграють у цій запеклій боротьбі, здатні перерости у війну мегамасштабів, тоді господарями цього світу стануть диктатори. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!